Не без нової пошти.
<laughs> Ну,
Не без того.
ну, а що зробимо? Робота є робота. Ну, що ми можемо зробити?
Угу.
Працювати треба. Роботу ніхто не відміняв, абсолютно.
Сто відсотків.
Вчора там робили, сьогодні тут робимо. Ну то що?
То життя, як кажуть, то життя.
Так воно. То є життя. Мене, знаєш, саме більше добиває, хтось говорить, у вас так скучно. Я думаю, боже, люди добрі, що ви виписуєте? Яке скучно. Та ми, як ті, знаєте, то туди, то туди, то туди. Ми би то все знімали, де ми є, що ми робимо. То то деколи, реально, деколи навіть часу не вистачає. Деколи навіть от дня мало, от сьогодні ніби.
Угу.
Так гарно день розпочався. Ну, сказати, що ми виспані, то взагалі нічого не сказати, тому що ніхто не був виспаний.
Угу.
Виспаний, але роботу ніхто не відміняв. Встали, хочемо, не хочемо, підірвалися, вже аж вдома милися, бо чуть не проспали, знаєте, а то ж строго зараз я записалися, на ту годину маємо приїхати.
Угу.
Ну то все, а ми що? А ми такі, я, наприклад, я спізнюватись, кавалерка, ніде не люблю. І Віталій то знає, що абсолютно ніде. І так і живемо. Вже життя, як воно є.
Бачите, кавалерочка, лишилося ще зовсім трохи тих рушників.
Дуже мало.
Не знаю, зараз ще, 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 ще буквально чуть-чуть і все, не буде.
Я зараз весь... Та те. Так. І зараз ви собі уявіть, кавалерка, от ми зараз відпрацювали. І всі думають, ну що вони будуть робити? Зараз прийдуть додому, ляжуть пупцем до гори.
Та ясно.
Який пупець до гори, кавалерка? Нас пупцем до гори лягаємо пізно вечором. І то деколи тако, навіть, отако, знаєте, як ля, тако зразу вирубуюся. Ну я, наприклад.
Угу.
Ну Віталік теж, а Віталік вчора як ліг спати, та я вам, кавалерка, не розказала, зараз ліг спати і тако, тако тільки ліг і тако. Йой! А я думаю, господи, та в сусідній кімнаті діти, що вони там подумають?
Та все вже.
А він так, йой, йой, <laughs> і тако, знаєте, стоне. А я ні слова не говорю, бо я розумію, ну ви собі уявіть, от ви вчора відео ми спеціально я записала. Тож треба було таким слоєм накласти, потім то все тягне, то падає, знаєте, як вже забагато, як то та штука, правило, чи як ти то називаєш?
Угу. Та-та.
Правило, забагато, чу, чую, він вже там йопкає. А саме більше я замітила, ще як попадав на лінолеум, він так не бурчав, ну бо лінолеум буде мінятися відповідно. А не дай Бог попало на його шпатель, Ви, кавалерка, не повірите, шпатель в руку, в ванну мити зразу. Він біля інструментів, як, знаєте, як баба з яйцями, він тут то миє, вже вечір прийшов. Ну, але в нас, коли ремонт був, ми так само робили. Вже все зробив, все. Та йде тут сполосни тако як-небудь і все. Боже, кавалерка, встав в ту ванну, як взяв мочалку, як давай то ту, е, як то, то шпателі, три, три шпателі. Як давай то вимивати, люди добрі. Я дай підлогу помию, ні, ти не знаєш. Він перше тут то все пощіхував, позамітав сам. Я думаю, Натальцю, дай швабру, бо мене вже починає то, то злити. І я кажу, та йди у ванну. А він тако сів, тако сів, тако сів. Я вірю, що він замучений, я знаєте, але нічого не можу сказати. Та, та скоро, раз, раз. Я то то на раз, два, три скоро.
Добре, все. Давай пішли.
Ну сам Віталік сам в шоці, що я вам то все розказала. Добре, бо тут ще пишуть. Та що написала? Та, не знаю.
Угу.
Угу. Все добре.
Угу. Все добре, так?
Та, та, все добре, все good. Вже кавалерка не знає, що це за страва, але дуже апетитно виглядає. Вообще. А? Я вам, кавалерка, скажу тако. Відвезли Віталіка брата. Я не знаю, чому я завжди хочу на нього сказати племінник.
Це мій племінник.
Це, а та, бо він до тебе говорить, це Наталя. І я, відповідно, думаю, що це є дядя Віталік, <laughs> знаєш, але це є двоюрідні брати. Відвезли, скажу вам тако, дорога в Хирів шикарна просто. Правда, ось такими зігзагами треба їхати. Ну, але я помалу, але впевнено їхала, правильно говорю?
Угу.
Дуже гарно їх.
Файно їхала, Віталік.
Дуже файно.
Гарно. А, то, а на повороті ступила перед Хировом, так? І пінка пішла, <laughs> як каже Моніка, як вона сказала тоді?
Не?
Як вона до те казала, губи заскобати.
Та я не пам'ятаю, як вона говорила. Ні, око вже почало сіпати.
Око почало вже сіпати. Я думаю, кавалерка, там не тільки око сіпало. Щось мені так здається, що там навіть більше, ніж око сіпало. Ну, але вже як є. Я вам скажу таке, і тобі, Віталік, скажу таке. Хто не пробує, не намагається, він ніколи нічого не навчиться. А вже то, що я поїхала, і я за цілу дорогу один раз ступила, то можна сказати, що майже нічого.
Ви зрозуміли, кавалерка.
Та якби ти мала дев'ять життів, то я згідний.
Ступ... Ступи... Ступила один раз, але, але конкретно.
Але серйозно.
Але цьоця як могла мене захищала. Ну, але вже як є. Наїлися, напилися і їдемо тепер додому. Все вірно, я сказала. Так, молодець. Ну, слава Богу, та й таке. Дивіться, яка тут гарна дорога, небо яке гарне взагалі. Дуже гарно. Наталочко, а в тебе все добре?
Дуже.
Та?
А що, щось не так?
Та ти якась така побабчена на писку, я не знаю.
Що це стало?
Та я не знаю, якась вимучена чи що. Трошки поправила.
Знаєте, кавалерка, другий день після першого продуктивного, то треба бо постійно працювати день в день, і воно тобі намотує.
Або ніколи.
Ні, бо отако, типу, трошки щось поробив, потім не поробив, знов почав робити. І вчора такий мало того, що ми повиносили купу всього, так ще й до ночі шпаклював, і сьогодні я взагалі ніяк. Я тому кажу, якщо їхати в Хірів, кажу, то тільки Галя, бо я, я вже там ходжу, такий, як пливу, знаєте, я там туплю, я там щось ноги волочу за собою, щось, щось зняв, там, взяв ту сумку.
А я що тобі кажу?
Я, я просто таке, ну, мусить, мушу до вечора якось то стріпатись і вже завтра знову починати з новими силами.
Ну скажи, а що я тобі кажу? О,
Настроюю себе так, знаєте, іменно, що все, таке зараз буде на тривалий час. Бо то треба стати день в день все зробити, тоді воно все закінчиться. Тако, тако у нас просто
цикати. Просто цикати, то не,
робота, то сьо.
то вибиває з колін.
До обіду ми мусимо своє поробити, і стараємося після обіду до вечора то зробити, тому таке деколи буває, що такі якісь.
Корчепив. А ви знаєте, кавалерка, я вам скажу, то завжди треба роботу робити одну. Тому що коли заплануєш дуже багато робіт, то нічого з того не вийде.
Угу.
І це є істинна правда.
Сто відсотків.
Ви знаєте, я коли цибулю смажу і можу ще щось робити, цибулю спалю, ну так само і Віталік, без привички.
Так, воно таке, спина болить.
Хоча та привичка в тебе була.
Я думав, що ще хоч трохи посплю. Не вийшло поспати і... Ладно. Може, покимарю в машині, ну, то буде видно.
Що, що? Кікіма, ти що?
Ну, та я зараз.
Я тебе зараз тріпаю на раз, два, три, в машину сідай.
Та я сто процентів.